Знаєте, є одна дуже золота фраза. Ми заробляємо тільки в момент продажу. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, що робити фотографам, які не хочуть, не люблять і взагалі саботують продажі. Як робити, як навчитися продавати і як не боятися продавати, в принципі, свої послуги. Тому що ця тема дуже така болюча для багатьох творчих людей, в особливості фотографів, тому що вони хочуть тільки фотографувати, займатися творчістю, мистецтвом, ну а продажі самі їх знайдуть, і клієнти самі до них влюбляться, прийдуть, запросять і попросять їх фотографувати і заплатити великі гроші. Тому насправді в реаліях це зовсім інше, і давайте будемо розбиратися. Мене звуть Marina Voitik, я фотограф та ментор для фотографів, і цей канал, в принципі, присвячений фотографії. Тут багато чого цінного для фотографів, від обробки до того, як бути впевненим собі фотографом. А в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з тим, що робити, якщо тобі важко продавати свої послуги. Давайте відразу почну з того, що класний фотограф – це не дорівнює високий заробіток. Знаєте чому? Тому що навіть класні фотографи, які добре знімають, мають хороший комерційний результат, вони заробляють копійки і мають мало клієнтів. Чому так? Тому що вони не вміють продавати, вони не залучають аудиторію, не стимулюють її купляти, а фотографів зараз багато. Тому ми не можемо бути просто класним фотографом, маючи просто твердий скіл, от я класно фоткаю, я там гарно обробляю, красиво фотографую, вчасно віддаю фотки. Ну цього замало для того, щоб вийти на високі чеки і на багато взагалі клієнтів. Тому що ж робити в цій ситуації? Головна причина, чому не вдається продавати, це відсутність системного підходу взагалі до цієї професії. Тобто, щось відфоткав, щось замовили, ти взагалі не розумієш, як це все, немає якоїсь системи, немає якоїсь стратегії до повного розуміння, як працює от мій фотобізнес. Знаєте, ми не відносимося до цього як до хобі, типу, то по фото. Ну, хто відноситься як до хобі, до вас питань немає. Значить, у вас заробіток десь іде з другого джерела, окей, тоді фотографуйте собі, куди вітер подує. Але це відео більше для тих, хто робить фотографію своїм основним джерелом доходу. І коли ви робите фотографію як фотобізнес, і це є ваша робота, то ви не маєте права працювати без системного підходу. Це база, це фундамент, це основне взагалі. І це дуже важко для творчих людей. Я розумію, сама це проходила, тому ділюся з вами, як я це порішала, так сказати. І також, як продавати без страху? Ну давайте. Перше, це потрібно точно уяснити собі таку, знаєте, десь татуїровку там зробити внутрі собі на своїй підсвідомості, що ваша робота цінна.
Ви не просто знаєте людину, яка купила дорогу камеру і готова пофоткати родичів, друзів за безплатно, а дальших знайомих зі знижкою вісімдесят відсотків. Так не працює. Ваша робота цінна. От прям запам'ятайте собі цю фразу. Ви ж не просто фоткаєте, ви створюєте спогади. Люди платять взагалі за емоції, за якість і за вирішення якоїсь їхньої там проблеми. В нашому випадку це не можна назвати проблемою, да? Тобто до фотографа не приходять з явними якимись проблемами, як правило. Більше це за вирішення якоїсь е, хотілки, да? От щось клієнт хоче втілити, хоче себе якось побачити інакше, хоче відчути якусь емоцію, ось це ми і продаємо. І люди за це платять фотографам гроші. Тому щоб продавати без страху і без узріння совісті, як то кажуть, потрібно спочатку самому зрозуміти, що ти цінний, що твоя робота цінна. І поки вона не цінна тобі, то її не будуть цінити хтось там. Типу, я себе знецінюю, але ви мене оцініть, ще й бажано дуже дорого, прийдіть і заплатіть, а я ще скажу, м-м, я не знаю, я не те, і прайса мене немає, ну скільки заплатите, стільки й добре. Ні, ви спочатку ціните себе, потім вас оцінюють ваші клієнти, так як ви себе оцінили. Далі. На своїх менторських програмах я вчу фотографів, як потрібно робити продажі системно, регулярно, якісно і прям ціленаправленно. Знаєте, такий включається паралельна лінія продажника в хорошому сенсі цього слова. Тому що продажі, ну я сподіваюся, вже немає тих людей, які думають, що продажі – це впарювання. Продажі – це заявити про себе, про свій продукт, про свою послугу. Це просто заявити про неї, знаєте, а не заховати там і казати, вгадай, що є, дуже щось цінне і класне, а вгадай, а вгадай, а ще купи краще. Так ні, ми показуємо, в нас ось є мишка. Будь ласка, купіть мишку, дуже класна і функціональна, да, і тоді людина купляє. Коли ми кажемо, дуже круті девайси для комп'ютера, щось там купіть. Ти не розумієш, що купити і для чого воно. Так само і тут продажі – це демонстрація того, що ти пропонуєш. Так от, ем, в цьому відео я вам зараз розкажу трошки більш лайтовий е, такий момент, да, скажімо так, не такий е, прям хардкорний, да, який я даю в програмах, щоб вам не було трошки стресів, тому що я думаю, що це відео будуть дивитися люди, які е, хоча б почнуть щось продавати, які ще це не продають. Тому я зараз розкажу вам три методи, як зробити так, щоб клієнти хотіли замовити в тебе зйомку самі. Тобто не ти продавав, да, якимось був таким продажником, а щоб люди самі надихались і хотіли. Да, такі методи також є, більш такі м'які. І ось три з них таких основних, які точно працюють. Перший – це розповідати про свої послуги постійно, постійно, не один раз. Якщо ви готуєте якийсь фотопроект і ви там опублікували один раз, що в мене фотопроект, так не буде працювати. Потрібно про це постійно нагадувати, не тупо в лоб в одну точку виставляти, приймаю замовлення на фотосесії, залишилось два вікна, приймаю замовлення. Ні. З різних сторін. Розказати так, розказати так, да, показати, а в мене отак фотосесію можна замовити, а я ще й отаке фотографую, а ще в мене вигодно замовити, тому що я ось це роблю. Тобто постійно якось презентувати те, що ви пропонуєте.
Другий момент, який круто продає, це показуйте закулісся плюс результат. Тобто, як у вас проходить зйомка і який результат отримує клієнт. Це теж продає так, можна сказати, саме, да? Тобто контент вас продає. Також дуже класний метод. І третій момент – це робити контент, робити сторітелінги, ділитися якимись своїми, знаєте, моментами, що для вас цінно в фотографії, а показувати якусь обробку до, після, чому для вас цінно робити там натуральну ретуш або ще щось. Тобто навчитися робити сильні сторітелінги, які будуть показувати ваш підхід у фотографії, ваші цінності, ваші якісь сильні якості у цій професії. Тоді це також буде викликати бажання «хочу, хочу до вас». Ось такі три моменти, які можуть продавати без ем, такого моменту, що ви вчитеся прям продавати, будуєте сильну систему. От саме те, що ви можете почати робити навіть вже після перегляду цього відео. Ці три моменти. Ще раз про них скажу. Показувати і розказувати про свої послуги регулярно, не один раз показали все регулярно, тому що люди можуть не побачити з першого разу або не дочитати, не було часу, пролиснули, на другий раз, на третій побачать. Так, другий момент – показувати закулісся і показувати результати ваших зйомок. І третє – навчитися робити там рілси, сторізи, пости, тобто вести свою сторінку е- і демонструвати якісь свої цінності, як е- свої особисті, да, і свої сильні якості у професії фотографії. І ще один момент в цьому відео хочу зачепити – це як підняти ціну і не боятися цього робити, в принципі, тому що е, є фотографи, які вже начебто по старій ціні, і в них вже є база клієнтів, і вони загружені, але їм вже хочеться на нову ціну, але страшно, що старі клієнти відваляться, да, а якби нові на нову ціну не прийдуть. Зразу скажу вам спойлер, нові клієнти прийдуть, а старі відваляться, і це нормально, цей ваш страх збудеться. Може, не всі старі відваляться, але частина їх точно відвалиться. І це нормально, так буде завжди, при будь-якому підвищенні там ціни і вашого рівня, так буде завжди. Це нормальний, це здоровий розвиток подій. Але для того, щоб підняти ціну і морально не боятися цього робити, потрібно е- зрозуміти, який сервіс ви ще предоставляєте, окрім ось цього тільки фотосесії. Наприклад, да, для себе спочатку, а потім доносити це аудиторії. Наприклад, може ви допомагаєте з вибором локації під образ або образ під локацію, да, тобто ви там образ разом робите, ви продумуєте всі деталі, ви вибираєте під цей образ локацію, ви там швидко віддаєте якось фотографії, ви е, ну, щось таке робите, да, що, наприклад, там бронюєте студію для клієнта, робите зйомку під ключ, у вас там вже є команда, там візажист, стиліст, да, там, майстер по волоссю. Тобто, які ще додаткові сервіси ви предоставляєте, який у вас є сервіс? Може, ви каву клієнту приносите. Це ж також сервіс. І ви можете піднімати ціну, тому що ви бачите, який сервіс ви даєте, і що цей сервіс перевищує вартість ваших послуг, і тоді ви це для себе закріплюєте і потім це демонструєте. І це як є підтвердження вашої ціни. Другий момент Це, в принципі, бути впевненим в своєму результаті. Тому що, <laughs> звісно, хочеться, коли ви ще не дуже класно знімаєте, да, у вас там зйомка якби відчувається на п'ятдесят доларів, але ви хочете вже сто п'ятдесят за зйомку. Але ви самі бачите і розумієте, що ваша зйомка не тягне на сто п'ятдесят доларів, да, тому що там рівень фотографів за сто п'ятдесят доларів, явно якість робіт відрізняється. Тому потрібно також бути впевненим у своєму результаті, що ви можете віддати результат на таку вартість. Якщо це так, то сміливо піднімайте ціну і все у вас буде окей, клієнти у вас будуть. Ну а якщо вам все-таки важко продавати, ви не знаєте, з чого почати, як це втілити в ваш Instagram, ваше позиціонування, як приваблювати клієнтів і як продавати систематично і регулярно, я вас запрошую на менторську консультацію. Записатися можна в описі профілю або просто е, можете написати мені в Директ, я вам розкажу, які умови і вартість. Ви прийдете, ми розберемося з вами, чому до вас не ходять клієнти, в чому може бути проблема і як своє позиціонування побудувати так, щоб клієнтам хотілося записувати до вас, які теми піднімати в блозі, як це позиціонувати, як це показувати і як це, е, як зробити таку систему, щоб ви продавали легко, в кайф і регулярно. Саме головне. Тому приходьте і зі всім розберемося. Я бажаю вам класних клієнтів, багато клієнтів, бажаю вам класного заробітку і кайфувати в професії фотографа.